Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Михайло Мудрик чекає на шанс у Страсбурі. Бенфіка виставила цінник на Анатолія Трубіна, а Артем Довбик опинився у полі зору турецьких грандів. Говоримо про скандальне потрапляння Дмитра Парфьонова до бази «Миротворця», емоційний провал «Динамо» та вимоги Тібо Куртуа до керівництва «Реала». Додамо до цього розбір штрафів від Української асоціації футболу та від УЄФА, конфлікт Арди Турана з тренером Кривбасу, плани Сергія Ковальця та можливий перехід Бабукарра Фаала до ЛНЗ. Усі найгарячіші новини футболу дивіться просто зараз на «Конкурент Футбол». Михайло Мудрик може отримати можливість заново заявити про себе у Страсбурі. Після річної дискваліфікації за допінг він матиме право повернутися на поле 17 січня 2026 року. Однак у Челсі поки не планують активно на нього розраховувати. У клубі з Лондона розглядають варіант зимової оренди українця до Страсбура, щоб оцінити його готовність знову витримувати темп топового футболу. Втім, ситуацію ускладнює ліміт на орендованих гравців. Команда з Франції вже має трьох футболістів Челсі і не може підписати ще одного, якщо не буде достроково розірвано чинну угоду з кимось із них. Майбутнє українського голкіпера Анатолія Трубіна в лісабонській Бенфіці може отримати несподіваний поворот вже в зимове трансферне вікно. Потужна гра 24-річного воротаря привернула пильну увагу скаутів з англійської прем'єр-ліги, що змусило португальський клуб визначитися з умовами можливого трансферу. Представники кількох клубів АПЛ протягом осені активно стежили за виступами українця. І хоча офіційних пропозицій до офісу орлів ще не надходило, попередні контакти між сторонами вже відбулися. Реакція Бенфіки не змусила на себе довго чекати. Керівництво клубу дало зрозуміти, що готове розглянути можливість продажу свого ключового гравця, але лише за відповідну ціну. Повідомляється, що португальський гранд готовий розпочати переговори, якщо отримає пропозицію в розмірі близько 40 мільйонів євро, до яких також будуть додані різноманітні бонуси. Сам Анатолій також не проти змінити клубну прописку. Пріоритетним напрямком для продовження кар'єри він вважає саме чемпіонат Англії, попри інтерес з боку клубів Іспанії, Італії та Німеччини.
Колишній захисник національної збірної України Дмитро Парфьонов поповнив ганебний список зрадників, потрапивши до бази даних центру «Миротворець». Вихованець одеського футболу, який свого часу провів 18 матчів у футболці головної команди країни, відкрито підтримав російських окупантів. Причиною для внесення його імені до списку осіб, що загрожують національній безпеці України, стала участь у так званому «Матчі героїв». Цей пропагандистський захід відбувся влітку у Московській області на підтримку російських військових злочинців, які беруть участь у повномасштабній війні проти України. У цьому ганебному дійстві, окрім місцевих ветеранів футболу, взяла участь і команда окупантів. Такий вчинок є особливо цинічним, враховуючи, що Дмитро Парфьонов є уродженцем Одеси. Він розпочинав свій професійний шлях у місцевому Чорноморці, а також виступав за Дніпро. Проте, вдається, футболіст остаточно розірвав усі зв'язки з батьківщиною. Наразі він проживає на Росії, отримав громадянство країни-терориста та тренує місцевий клуб «Ротор». Генеральний директор «Полісся» Володимир Загурський відповів на чутки щодо інтересу житомирського клубу до українського нападника Трабзонспора Данила Сікана. Керівник житомирського клубу висловився лаконічно. Загурський заявив, що йому нічого про це не відомо і тому він не може коментувати цю інформацію. Нагадаємо, Сікан став гравцем Трабзонспора у січні 2025 року, перейшовши з донецького «Шахтаря». За турецький клуб він провів 29 матчів, у яких забив 5 голів та віддав 3 асисти. Контракт українця з Трабзонспором розрахований до червня 2029 року, а його ринкова вартість, за даними Трансфермаркт, становить 7 мільйонів євро. Нападник національної збірної України Артем Довбик може залишити Рому вже під час зимового трансферного вікна. Інтерес до форварда проявляють два стамбульські клуби. За інформацією Клас Хабер, Бешикташ планує провести переговори з керівництвом римського клубу щодо трансферу 28-річного нападника. Особисто в гравця зацікавлений головний тренер команди Серген Ялчин. Крім того, Довбиком цікавиться ще один стамбульський клуб – Фенербахче. Артем перебуває у списку кандидатів головного тренера команди Доменіко Тедеско. Раніше повідомлялося, коли Довбик зможе повернутися на поле після травми. Нагадаємо, у цьому сезоні нападник провів 14 матчів за Рому, забив 2 голи і зробив одну результативну передачу. Контракт українця розрахований до 30 червня 2029 року, а його ринкова вартість, за даними Трансфермаркт, становить 25 мільйонів євро.
Мадридський Реал напередодні здолав баскський Атлетік у гостьовому матчі 19-го туру іспанської Ла Ліги. Після завершення гри воротар Галактікос прокоментував виступ власної команди. У першому таймі в Жироні ми не викладались належним чином, і ми повинні були розуміти, що сьогодні, якщо ти не зіграєш на всі 100%, тебе можуть легко перемогти. Зрештою, ми команда, у кожного на полі є своя роль. Усі зіграли чудову гру, усі хочуть зробити свій внесок до успіху команди. Тібо Куртуа висловив керівництву мадридського Реала серйозні зауваження щодо нинішнього стану оборонної лінії та попросив клуб активніше діяти на зимовому трансферному ринку. Голкіпер переконаний, що без підсилення захисної зони команда ризикує повторити проблеми минулого сезону. Куртуа непокоїть нестабільність оборонців, адже окрім Едера Мілітао, який тримає високий рівень, інші футболісти часто помиляються і не гарантують потрібної безпеки біля власних воріт. Саме тому бельгієць наполягає на здійсненні щонайменше двох придбань у січні. У клубі вже окреслили головні кандидатури на зимове підсилення. Серед пріоритетів називають Ібраїма Конате та Марка Гехі, футболістів, яких у Мадриді бачать потенційними лідерами захисної лінії в найближчій перспективі. Після стикових матчів на вихід на Євро-2024, у яких команда Сергія Реброва навесні 2024 року здолала збірні Боснії й Герцеговини та Ісландії з однаковим рахунком 2-1, Українська асоціація футболу отримала від УЄФА серію фінансових санкцій. Європейська футбольна організація ухвалила рішення покарати Українську асоціацію футболу за поведінку українських вболівальників на трибунах під час обох поєдинків. За матч проти Боснії і Герцеговини на асоціацію наклали штраф у розмірі 15 тисяч євро через банер із написом «Russia is a terrorist state». В УЄФА вважають, що подібні гасла мають політичний характер і не повинні з'являтися під час офіційних футбольних зустрічей. Після зустрічі з Ісландією сума санкцій виявилась ще більшою – 34 тисячі євро. Вони складалися з 10 тисяч євро за вихід уболівальників на поле, 9 тисяч євро за використання піротехніки і 15 тисяч євро за той самий банер політичного змісту. Сенсаційна поразка київського «Динамо» від аутсайдера УПЛ «Полтави» з рахунком 1-2 мала для команди не лише турнірні, а й надзвичайно важкі психологічні наслідки. Атмосфера в роздягальні після фінального свистка була настільки гнітючою, що деякі футболісти не змогли стримати сліз. Як повідомляють джерела, близькі до клубу, гравці були шоковані та спустошені черговою невдачею, яка стала для команди четвертою поспіль в чемпіонаті. Зазначається, що на обличчя деяких людей, дотичних до команди, було боляче дивитися.
А сльози в очах футболістів стали мовчазним свідченням глибини кризи, в якій опинився клуб. Водночас джерело зазначає, що сльозами горю не зарадиш. Команді необхідно самостійно знаходити внутрішні резерви, щоб повернути втрачену впевненість, оскільки новий тимчасовий тренер Ігор Костюк навряд чи зможе кардинально змінити ситуацію за таких обставин. Тепер ініціатива має йти від самого колективу. Ця поразка стала провальною для нового наставника та ще більше погіршила становище «Динамо». Наразі кияни посідають рекордно низьке сьоме місце в турнірній таблиці. А відставання від лідируючого «Шахтаря» складає вже 11 очок. Свій наступний матч білосині проведуть 6 грудня проти Кудрівки. У матчі УПЛ проти Кривбасу, що завершився з результативною нічиєю 2-2, наставник «Шахтаря» Арда Туран отримав своє чергове, вже четверте попередження в сезоні. Після поєдинку емоції на стадіоні не вщухли. Між тренерськими штабами обох команд спалахнула напружена суперечка. Після фінального свистка Туран попрямував до підтрибунних приміщень, маючи намір особисто поговорити з представниками Кривбасу. Там ситуація швидко вийшла з-під контролю. Дискусія переросла у гучний словесний конфлікт. За різними свідченнями, один з асистентів турецького фахівця або різко підштовхнув помічника наставника криворіжців Ван Лаува, або просто емоційно нарік на нього. Стадіонна охорона була змушена втрутитись, хоча роз'єднати конфлікт було важко через загострені нерви. Ситуація стабілізувалася лише після того, як Даріо Срна оперативно прибув на місце і зумів знизити напругу, заспокоївши учасників інциденту. Відомий український фахівець Сергій Ковалець, який у листопаді залишив посаду головного тренера Хмельницького «Поділля», не збирається довго залишатися без роботи. 57-річний наставник, відомий за роботою з молодіжною збірною України, заявив про свою готовність до нових викликів та очікує на гідні пропозиції. Нещодавно Ковалець успішно підтвердив свою високу кваліфікацію, склавши іспити та отримавши тренерську ліцензію категорії «ПРО», яка є чинною протягом 3 років. Цей диплом дає йому право працювати у будь-якій країні світу, що значно розширює географію його потенційного працевлаштування. Сам тренер сповнений оптимізму та бажання повернутися до активної діяльності, висловивши впевненість, що його найкращий клуб ще попереду. Тренерський досвід Сергія Ковальця є надзвичайно багатим. За свою кар'єру він встиг попрацювати з цілою низкою українських клубів, серед яких Львів, Олександрія, Київська Оболонь, Запорізький Металург, Інгулець, Чорноморець та Полісся. Найбільш знаковим етапом його роботи стало керівництво молодіжною збірною України, з якою він двічі вигравав Кубок Співдружності. Також в його активі є срібні медалі чемпіонату Литви, здобуті з клубом «Тракай».
Варто нагадати, що Сергій Ковалець має за плечима і яскраву кар'єру гравця. Свого часу він виступав за такі відомі клуби, як Київське «Динамо», Дніпровський «Дніпро», Львівські «Карпати» та Донецький «Шахтар». Нападник львівського «Руху» Бабукар Фаал узгодив особисті умови з ЛНЗ. Форвард погодив зарплату на суму близько 15 тисяч доларів на місяць. Тепер доля трансферу залежить від переговорів між клубами. Очікується, що ЛНЗ може заплатити за 22-річного футболіста приблизно 1,2 мільйони євро. Фаал розглядається як потенційна заміна Просперу Оба, який цієї зими перейде до «Шахтаря» за 4,5 мільйони євро. У поточному сезоні гамбієць провів 14 матчів і забив 5 голів, залишаючись одним із ключових гравців «Руху». Гравець приєднався до львів'ян у лютому 2025 року з хорватського «Орієнта» 19-19. Раніше головний тренер ЛНЗ Віталій Пономарьов прокоментував чутки щодо трансферу Фаала. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.